Зараз ви побачили Єтрона, натиснули <laughs> на відео, хочете бачити Єтрона. Де ж Єтрон? Друзі, скоро буде e-tron. І скоро я вам поясню також, чому я на цьому автомобілі, який просто не лише вас здивував, а й мене дивує. Зараз я його припаркую і ми по всьому пройдемось по полицях. Зараз ми з 3 циліндрів пересідаємо на 0 циліндрів. З, не знаю скільки, коників 60 десь, пересідаємо на 400 коників. І їдемо його замитнювати. Ви зараз все ж таки не отримали відповідь, чому я на цьому тарантасі. Він буде продаватись на замовлення. Цей тарантас не від мене особисто, а саме на замовлення я його буду продавати. Це, здається, 15-й рік і пробігу у цього автомобіля взагалі там майже немає. 48 тисяч. <laughs> Майже немає. Так ось, він буде продаватись. Деталі ми по цьому автомобілю напишемо. Якщо це авто ще буде продаватись до того, як відео буде виходити, то я вам покажу це все. Ну а тепер вам відповідь, чому я на ньому, а не на якомусь іншому автомобілі. Вчора видавав один автомобіль під вечір і так подивився, що у мене ще година є часу їхати кудись додому, потім сюди повертатись не хочу. Заїхав, прибрав Passat, бо давно я його вже не прибирав. І, знаєте, це для мене як медитація певною мірою. Тут так взятись повністю за автомобіль, за свій і прибрати його. Хто слідкував за каналом, бачив, як я його вимивав, вичищав, коли я його придбав для себе, цей автомобіль. Ну і зараз, майже через 2 роки, після того, як він в мене, ну як освіжити. В принципі, це можна сказати генеральне прибирання. Зайняло менше ніж 1,5 години. Це з тим, що я шкіру помив. І ми вам тут покажемо, яка шкіра за 2 роки була в цього автомобіля, і яка стала після прибирання. І це не мокре, ну точніше це мокре, але це також і бруд. Оу-оу-оу. Окей, скільки тут. Окей. Звісно, трохи фарби також може бути, але Але це все бруд. Машина чиста була. Звідки бруд узявся? Є в мене покупець просто, який зараз хоче забрати цю машину, а я не знаю, якось. І потрібно мені його по бухгалтерії вже продати. Але з іншого боку, якось ця машина мені настільки багато крутих емоцій подарувала за цей час, поки я з ним, з цим автомобілем, що емоційно якось прив'язався я до нього. Це дуже неправильно робити, але це найемоційніша машина, яка в мене була, яка тобі дарує емоції від того, що ти бачиш цей автомобіль, від того, що ти їдеш на цьому автомобілі, і від того, що на автобані тебе А6 якась трьохлітрова підтискає, чи там S-клас один раз підтискав, голландці якісь їхали. От тобі нема куди просто їхати, ти в лівому ряду, перед тобою автомобілі, він втискається в тебе, ще фарами давай підмигувати тобі. Окей, стаєш в правий ряд, даєш йому тебе обійти, стаєш за ним відразу і починаєш йому робити те саме, що він робив з тобою. Те саме, підтискаєш його. Ні, підтискаєш не потрібно казати. Так само фарами показуєш, що ти його хочеш об'їхати, а йому їхати нема куди. Але найцікавіше починається тоді, коли перед ним вже вільно, коли йому вже є куди їхати, <laughs> а він не може від мене відірватися. І в певний момент він входить в правий ряд, а я їду далі. Цей Passat тут якраз цим і дивує, що він виглядає собі як Passat, звісно, це R-Line, це 4Motion. Ті, хто знають, ті бачать відразу, що цей автомобіль непростий, незвичайний. Але для багатьох, ну як для багатьох, я знаю кількох людей, котрі не можуть гольфа від Passat відрізнити, так що там яка різниця їм буде, який цей Passat. Нарешті ми дістаємось до автомобіля, який ви хотіли побачити, який ви побачили на фотографії, на заставці до відео. І сьогодні піде про нього інформація. Ми, мабуть, окрім єтронів, більше нічого не возили на митницю. Не замитнювали саме з відео. А сьогодні ми повеземо. Давай, мабуть, ти підійдеш сюди і покажи, які опції в цього автомобіля присутні. Дотягнув. Сьогодні в нас мова піде про правильний поспіх в правильний момент, а в усі інші моменти підхід з холодною головою і ні в якому разі не поспішати. Друзі, якщо вам потрібне авто на завтра, і у вас його ще немає, те, яке ви хотіли б придбати, залиште це на післязавтра, залиште це через тиждень. Підійдіть до цього всього з холодною головою і не поспішайте ніколи з купівлею автомобіля. Чому? Ми сьогодні вам покажемо на цьому прикладі.
Отже, друзі, ба, муха! От були відкриті вікна, вона сиділа. Зараз вона, ну, вилітай десь, от сіла ж десь знову, так?
Угу.
Так ось, 19-й рік, пробігу у нас 55 тисяч. У нас індивідуальні контурні сидіння з обдувом, з масажем, з електроприводом, з пам'яттю. У нас кермо з електроприводом, відповідно, воно також на пам'ять у нас зав'язане. Це вже, в принципі, досить хороші опції, як для e-tron. Пневматична підвіска у нас йде базово, це не є опцією. В нас тут круте дерево, в нас є повний пакет асистентів, в нас є Bang Olufsen Sound система. Є Bang Olufsen Sound система. В нас є в автомобілі цьому дуже-дуже-дуже багато опцій. Це авто безаварійне має бути. Я його ще не дивився, тому що, в принципі, часу не було. Ми його придбали без огляду, ми його придбали лише по акту огляду з лізінгу цей автомобіль в того автохауса, який його викупив саме з лізінгу. Я вам, можливо, це вже казав, що тут поруч зі мною десь кілометрів 140 від мене продавець. У нього є дуже-дуже хороший доступ саме до Audi. І він не лише там купує, він також і по аукціонах скуповує ті автомобілі, за які я думав битись, не битись. Я потім бачу, вони всі у нього стоять з пошкодженнями, без пошкоджень, як завгодно. Але справа в тому, що оскільки вони мене вже знають, вони мені надсилають акти оглядів цих автомобілів, і ми можемо бачити, що з цим автомобілем. Це авто ще не прийшло до продавця, а ми його вже викупили саме по цьому акту, подивились історію і таке інше, і все. Це авто тепер вже наше. Це авто просто з хвилини на хвилину буде забиратись замовником. Ми його вже зареєстрували і буде їхати в сторону України. Якщо я не помиляюсь, авто їде своїм ходом. Оплата тут, тобто виводити кошти з України не потрібно, і вартість цього автомобіля. От, по вартості я вам не скажу, друзі, тому що автомобіль цей, ну, скажімо так, попросили мене не говорити вартість. Всім вартість цікава, але, друзі, цей автомобіль був придбаний на Mobile.de. Будь ласка, заходьте туди, дивіться ціни, скажу вам так. Авто було придбано за більш ніж адекватну вартість. Я почав з продавцем торгуватись, продавець каже: sorry, я щойно подивився акт огляду, я не розумію, чому така вартість. Я навіть не можу підійти до свого керівництва і поговорити з керівництвом з приводу торгу, тому що до цього автомобіля придертись просто немає до чого. І, відповідно, швидше за все, якби це авто прийшло до них, вони б однозначно підняли вартість на нього. Однозначно, 100% це я даю гарантію, тому що таке авто в такому стані, з такою комплектацією, такого року, з таким пробігом легко можна було продавати дорожче, аніж воно придбалося. Відповідно, якщо ти не поспішаєш, якщо в тебе є час обрати автомобіль, дочекатись, поки з'явиться саме твій автомобіль, в тебе є шанс придбати хороше авто в дуже-дуже-дуже-дуже адекватні кошти. Тому що з цим замовником ми розглядали автомобілі в гіршому стані. Ми розглядали автомобілі з більшими пробігами, і ми розглядали автомобілі з більшими бюджетами. Звісно, це все не було там, всі три ці аспекти не було в одному автомобілі, але він вже був готовий купувати інші автівки. Потім там він на день-два брав паузу, потім ще щось, ще щось, і тут знаходиться це авто. Воно було придбано на мобілі, де є, на вільному ринку, не на аукціоні, ніде. Цей автомобіль міг придбати теоретично кожен з вас. Через те, друзі, поспіх, він нічого хорошого не приносить. Якщо у вас вже є саме те авто, яке ви от просто, просто ви спите і бачите, що це ваше авто, не питання, тоді потрібно поспішати, щоб воно не втекло. А так, поки ви не знайшли саме те авто і в адекватні кошти, друзі, поспішати не потрібно. Абсолютно. Ми замитнюємо автомобіль і віддаємо його замовнику. До речі, що стосується витрати цього автомобіля. Одним з відео про e-tron хтось з коментаторів написав, що e-tron ще далеко по його ефективності, по тому, що він дуже багато енергії бере і таке інше, витрату має високу. Так, я згоден. E-tron є ще... Ні, не так. E-tron має ще дуже великий потенціал до економічності, до того, щоб бути економічним. Але потрібно розуміти, якщо ми беремо концерн ВАГ, якщо ми беремо Audi, зокрема, ну, це, грубо кажучи, перший їхній електромобіль в такому класі. І, відповідно, їм потрібно спочатку досвіду набратись для того, щоб зробити його ефективним. І приводилось в приклад, що модель X, наприклад, бере 22 кВт годин на 100 км, жирнючий e-tron бере 30 кВт годин на 100 км. Може, це і правда, але в мене такого ще не траплялось. Коли ти їдеш досить швидко, довго, постійно, 160, 150 плюс, 180, витрата була 27-28 середня на якійсь довгій дистанції. Ось цей автомобіль я особисто переганяв від продавця, 140 км я проїхав, і в мене витрата була менше 25 кВт годин. Там, де була можливість, звісно, я їхав 160. Там, де можливості не було, 160, скажімо, десь кілометрів 20-30 я проїхав з цієї всієї дистанції.
З міста виїхав, зрозуміло, що мала швидкість, в кінці в місто заїхав, мала швидкість. Кілька було ремонтів по дорозі, їхали 80-60, а так здебільшого, там, де було обмеження 120, то відповідно 120-130 їхав там, де це була можливість, там, де вантажівка когось обганяла, відповідно, це повільніше було. У мене середня швидкість була 90 км за годину, і я проїхав 140 км, менше 25 кВт, здається. Я вам це покажу, ви побачите, яка середня витрата була. І відповідно, якщо ти будеш їхати близько 100 км за годину, не швидше на цьому автомобілі, то ті самі 22 кВт годин можна легко зробити. Але якщо немає обмеження і ти на такому автомобілі їдеш, то тобі не хочеться їхати 100 км за годину, тобі хочеться їхати швидше. Також, що є немаловажливим пунктом, це швидкість заряду. Якщо в тебе автомобіль з 20 до 80% заряджається за 20-25 хвилин, за 30 хвилин, ну, особливої різниці немає, яка у нього сильно витрата велика. Якщо ти можеш на ньому проїхати 300 кілометрів, зупинитись, зарядитись і проїхати ще 300 кілометрів, окей, ми будемо від 20 до 80 рахувати, чи від 20 до 90, чи від 10 до 90, наприклад. Проїде вже не 300, проїде десь 250 під 300 кілометрів. Це поганий запас ходу? Я не рахую, що це поганий запас ходу для такого автомобіля. Звісно, потенціал є, звісно, є куди рухатись, є куди рости, але, друзі, як часто хтось з вас їздить на якісь далекі відстані? От давайте зараз там опитування таке проведемо якесь, можливо, я не знаю, чи вдасться мені його зробити тут, це опитування, чи просто ви в коментарі пишіть. Скільки в середньому ви в день проїжджаєте? Якщо ми беремо Німеччину, то середньостатистичний німець за один день має пробігу 30 км за годину. <laughs> За годину. <laughs> Ну, щось таке сказав, а що сказав, я сам не знаю. Середньостатистичний німець має пробіг 30 км в день. Ось так. Звісно, це ми беремо там якусь домогосподарку, яка пробіг має 5-6 км, 2 км в день, або 0, і беремо якогось там фертретера, як це буде фертретер українською? Ну, скажімо, представник якоїсь компанії, менеджер якийсь, який має кудись їздити, якісь договори заключати з кимось на відстані далекій, він там 100-200 км за день махає. Ось так. Так що, дивлячись, для чого ви купуєте авто. Якщо вам потрібно далекобійне авто, ні, це вам не підходить. Беріть дизеляку собі і все, і проблем знати не будете. Якщо ви їздите на якійсь відносно недалекій відстані, яка проблема? Я багато раз наводив вже нашу Зою в приклад. В неї запас ходу 150-180 км. Ми її ставимо один раз, в рідких випадках двічі в тиждень на зарядку.
Взагалі 140.
140? Ну, це у тебе.
Менше.
Це у тебе 140 чи менше. В минулому році я на цьому автомобілі зробив відео 180 кілометрів. Я проїхав на ньому. Окей, нехай буде 140, але якщо ти ставиш його один раз в тиждень на зарядку, яка тобі різниця? Нехай там буде 400 кілометрів у тебе запас ходу. Ти його будеш ставити раз в 3 тижні на зарядку. То раз в тиждень складно його в розетку втикнути. Ну ось про що і мова йде. Про що і мова йде, що потрібно просто дивитись, навіщо тобі авто, а не просто писати в коментарі: машина фігня, бо вона 1000 кілометрів проїхати не може. І той, хто це все написав, швидше за все, <laughs> їде десь 30-40, ті самі 50 кілометрів і все.
На Mitsubishi.
На Mitsubishi. <laughs> Може бути і таке. <laughs> Отже, друзі, відео будемо закінчувати. Потрібно їхати забирати замовника, тому що щойно він буквально зателефонував, що він вже на вокзал приїхав. Будемо видавати йому автомобіль. Ми свою сторону зробили. Видаємо авто, отримуємо кошти, закриваємо угоду. Ви міркуєте над тим, який вам автомобіль потрібен. Обдумуєте це, не поспішаєте і купуєте авто саме те, яке вам потрібно, і в адекватну вартість, так як зробив це сьогоднішній замовник. Друзі, залишайте ваші думки в коментарях. <laughs> Цього разу я вже правильно сказав. <laughs> Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на інстаграм і до зустрічі в наступному відео. Багато хто, мабуть, ще задає собі запитання, де всі машини у Романа? Друзі, оце сама ідеальна ситуація в мене, коли в мене пусто. Коли в мене там щодня чи через день автомобілі уходять, і в мене щодня чи через день автомобілі приходять. Коли в мене ось такий конвейер постійний, коли воно не затримується надовго, це все просто найідеальніша ситуація. Ось в даний момент до мене на наступному тижні, от якраз протягом тижня має 5 автівок приїхати. Погано чи добре? І то це в даний момент. Зараз ми ще один договір маємо підписати, ще одну машину оплатити. І не виключено, що через пару днів тут просто все буде забито. Потім знову воно уйде. І ось так. Але найідеальніша ситуація — це коли воно все одне за одним приходить, уходить і все. Друзі, до зустрічі в наступному відео.